Доброго ранку. Ми з Оклахоми, збросила дітей до школи. У нас сьогодні такий ранок чудовий. шістдесят вісім градусів було в Талсі, тут взагалі шістдесят п'ять, бо більше як село, так сказати. То а, таке country. То ще тут прохолодніше. Нема стільки машин, щоб розгрівати е, повітря. І сьогодні вже, ну, цього тижня вже не можна заходити до школи, коли дітей е, туди привозиш. До цього я вела Джашика прямо до його кімнати. У Тринки легше, вона просто заходить, і там одразу кафетерія. І її клас е, іде в кафетерію з, з самого рання. А, вони там можуть снідати, це безкоштовно. От. А, я Джашику кажу, ти підеш прямо, а потім повернеш наліво, і, коротше, поки ти дійдеш до своєї кімнати. Окей. І дивлюся, він поворачує в кафетерію. Я така, ну що це? А вчителька, одна з вчителів каже, не хвилюйтесь, йому там допоможе, там достатньо людей. Так що а, хлопчик <laughs> буде дорослішати, буде самостійним. Ладно, а, їду до Талси. У Гейба сьогодні а, прийом у дантиста, у стоматолога будуть йому а, робити пломби. Ой, татись, ой, татись, о, тати ніжно. Ага. Ой, привіт, привіт, Тала, Тала. Боже, який ранок, люди, який ранок. У нас роса, у нас роса. Я не можу, яка краса. От, от так, хай буде так завжди. Це для мене ідеально. Ідеально. Так, звішують. Це щоб знати, якщо він ліки буде приймати. Ого, сто вісімдесят, не знаю, по-нашому. Три-чотири, мабуть. Так, хочу показати вам, це ж новий комод у Джульєти, отакий. Те, що вона хотіла, вона на роботі вже. З Гібом ми вже повернулися, йому все вже полагодили його зуби, полікували. Я йому зробила смузі з, зі, з вершків, з малинкою і персиками, і медом. От. Бо зараз він весь заморожений. Так, Джульєтина кімната почала виглядати.
Джашечок втомився. У нього ніч така була, він в нього кашель якийсь був. А, і він прокинувся в чотири, прийшов до мене, ми то, і то на кріслі, то на дивані, то ще щось. Нарешті він заснув і вже був майже час прокидатися. Так що, о, додому. Ми заїхали в Алді підкупити щось. Ні, ну, розумно було б це робити, коли діти в школі, але щось пішло не так.
Mom, can I get
Коротше, я тут фрукти беру, вже порізане манго, а там полуниця я взяла, тут е, трохи кавуна, е, черешня, кукурудза. Тут такі от шоколадні з кокосом якісь е, смаколики, печиво, якась китайська чи азіатська курка, а тут яловичина. Такі донати. Що це? Тут прецели і шоколадний тортик. Що таке, Джашик? Він ще сонний, страждає. Ну, бачите, з дітьми це буде, ну, багато б чого я б взагалі не купила. Which one? This one?
What, what kind is it?
It's a white cheddar. Так, ну, коротше, взяли ми такий попкорн і взяли оце Vanilla Wafers. Дві упаковки, один для нас, а один для Джашика в школу наступного тижня він буде приносити е, закусу, ну, перекус. А, і сказали щось, а, дві упаковки сирних таких паличок.
Mom, I saw the rip off.
What, baby? Також купила різні е, тут різотто, дві упаковки сирних. І от тут якісь е, типу плова з овочами, і от, от такий рис. Ну, щоб щось було. Що вона дивиться? Кудись нас по... What for? Oh, is that... Oh, thank you, Джаші. Дякую. Джашик мені показав, що я сахар, цукор взяла порваний. Ой. Ой, а я така, я можу.
Imagine that was the same one.
Так. Купа шоколадок. Скала вже купила, блін, Кока-колу вишневу. Купила такий лосось, він вже замаринований, тільки приготувати. І курочку з базиліком і е, помідорами.
It's food. Nobody cares.
Yeah, you think so, yeah? Каже, каже, це просто їжа, н- воно його, ні, нікого це не турбує, але мені люди пишуть, чому ви не знімаєте в крамниці? Тому що я не дуже люблю це робити, без- особисто з такими дітьми. <laughs> Морозиво. Снікерс, отаке морозиво. І Джашик лізе, бо він побачив якесь морозиво. І одразу йому треба було. Ой! Треба йому взяти. Що, що ж він обере? Which one, Джаші? Ой-ой. Який же ти сильний. Окей, <laughs> grab it.
I'm saying this was
Grab it. Help him. <laughs> He's too short. Good job. Також я от такі сирні хлібчик побачила. І дивіться, прецели. От такі прецели.
Pretzel.
Баварські. Сказали, побачила, я така, у єй. Так, діти, що ви робите? Що таке?
Minion.
What is it?
Minion nuggets.
Minions chicken nuggets. Awesome. На подвір'ї у нас е, ще один чудовий вечір.
But this is my wet.
Поки що. Так що я вже намагалася чай пити з шоколадкою. Це у нас нова улюблена шоколадка, от така. Там з кокосом.
Oh, it's okay.
У мене і у Джульєти. От. Я вийшла, щоб вогоньки увімкнути. Ну, їх ще толком не видно, да? Але вони вже <laughs> увімкнуті. І Джошик вже взувся. Я кажу, що хочеш на подвір'я? Я кажу, так. Говорю, ну пішли, бо ну, чудовий, дуже чудовий вечір. Правда, мене вже покусали чудово трошки. Що? Ти дурієш, так? В тебе гості. Гості до тебе прийшли. Так. Коротше, зарано я <laughs> насолоджувалася своїм чаєм.
Mommy, come here. Come here, Mom. Mom.
Hold on.
Come here.
Just a second. Mommy's talking.
But what if he gets on the game he got out on?
Why not? Well, go and see.
Because there's what? How am I supposed to do that without this turning off?
Gosh. Go with your tablet.
It's obviously charged.
Коротше, я не змогла насолодитися подвір'ям, хоч і, і температура добра, хоч нібито мене не кусали, а потім мене просто все обкусало, обкусало. Ні, я не мазалась мама кремчиком, ні. <laughs> Тому я обкусала. Мама кремчик якийсь там е, вичитала. Любий крем для тіла із ванілою. І, типу, комари не, не кусають. Я ще не пробувала, чи працює воно, чи ні, але точно без кремчика воно не працює.
Relationship between distances on the map and on
Дівчата роблять домашку разом, Джуліета допомагає.
Can you not? Like, you're so freaking.
Так, ми в школі. Bye, you go. Bye, kids. Джаші.
Ранок дуже чудовий знову. Набагато мені зручніше мати чай і релакс зранку. Комари поки не чіпають, бо прохолодно, вони ще дрихнуть. Тільки оця комарка не дрихне. Ти теж чай хочеш? Щас тобі дам чаю, щас. Я вчасно пішла. Нормально так. Ділайла, так нормально, да? Маленька собачка, блін. Ш-, ну, от що ти на столі робиш? Офігеть. Ти що, кішка? І то свої ганяю. Йо-моє. Попросила Гейба, <laughs> щоб він перевірив у мене масло в машині. Бо показує, що мало. Він сказав, що мало, я каже, але не мало. В гаражі масла такого. Кажу, ну піди купи. Говорю, бери, бери мою машину, піди купи. Поїхав. <laughs> Треба тепер, блін, він так. Ну, у нього ноги набагато <laughs> довші, ніж мої. Ви бачили вчора, блін, сто вісімдесят три він сантиметри чи щось таке. От. І він взагалі, він взагалі полюбляє так от, ну, так розвалитися туди-сюди. Куди я йду, я е, їду чистити зуби собі. Фух, почало припікати, вісімдесят п'ять вже. А, а завтра вже почнеться пекло. А наступний тиждень це взагалі капець. Короче, йду чистити зуби. Ще що <laughs> трапилось? Люди, у мене завтра буде інтерв'ю. Перше інтерв'ю за багато-багато років. Інтерв'ю по роботі. Не просто я дівчатам своїм сказала, кажу, дівчата, якщо будете знати якісь позиції, а, які можна, ну, працювати, мені багато не треба, ну, щоб себе зайняти, та, бо діти в школі. Е, щось між, кажу, дев'яти годинами і до двох тридцяти. І мені Ольга, наша, моя Ольга, куди ми до басейну ходимо, вона <laughs> ходила, ну, у них вже і вчителя починали ходити до школи, там готувалися до... А вона асистент вчителя. Каже, Марина, у нас є позиція з, з десяти до часу, з десяти до часу, просто допомагаєш дітям там з їх обідами, там відкрите молоко, там, або ще щось, ну, коротше, ну, з дітьми. Я така, ну, мені це підходить. <laughs> Коротше, я подавала на роботу, у мене мізки просто кипіли. Тим паче, що думала, ну, що я там, ну, ну просто, ну, подавати їжу, да, ну, що, але треба там рекомендації, треба писати про свої, про свої роботи до цього. А що в мене до цього? Піонервожата в Україні. Ну, я написала, звісно, що це теж робота з дітьми. І няня. <laughs> Теж робота з дітьми. Ну, коротше, сьогодні я хотіла в школу там, де Ольга була, але мені відповіла ще одна школа. І, коротше, завтра в мене інтерв'ю. Так що, ну, прикольно, якщо получу, я не проти. Хоч мені бензин оплатить туди-сюди мотатися. Так що, так. Ні. Чисті зуби, сказали, що роблю добру роботу. Я кажу, та ви що? <laughs> Тому що я знаю, що в мене там і, і коріння вичищати треба, і дві коронки, і купа пломб вже заплановано, так що. Але, мабуть, нема от, як там його, plaque по-нашому, нальоту такого, так що, ура! Хоч цього нема. Oh boy. Під пристальним присмотром. Угу. Вона так гралася, я її майже ніколи не бачу, щоб вона гралася. Давай, давай, ой так, ой, ой таке, ой таке. Вона так завжди така серйозна. Що, що ти злякалася? Давай, грайся. О, ще одна, <laughs> ще одна кішка. <laughs> Ну, коротше, коли на неї ніхто не дивився, то вона добре грала. Справа пішла до церкви, я там е- чай собі заварила дома. Боже, хто летить? Як перелякані люди, ви що? Так що, я їду додому. Вийшла поливати сад у всій красі, як ви бачите. <laughs> Оберігаю себе. А, що хотіла сказати? Прикол. У мене ж інтерв'ю, да, завтра на, на цю позицію асистента по ланчу а, на дев'ять тридцять. Коли я подала на цю позицію, я хотіла бути в школі там, де Ольга працювала. І вона мені порадила, вона побачила цю об'яву і каже, що в нашій школі дуже добрі люди, дуже приємні, все таке. Але ця позиція в декілька школах. Ну, от у нас школи розділяються на district. Я подала у цьому district і, але в цьому district і кілька е, школ для починаючих класів. Ну, коротше, мені, типу, жіночка, що в школі, де Ольга, вона сказала, як подаш, зробиш заяву, мені напишеш. Я написала, але відповіді не отримала. А тут мені дзвонить хтось з іншої школи. Каже, ви б могли прийти на інтерв'ю? А я кажу, ну я говорю, чесно кажучи, я кажу, сподівалася <laughs> на відповідь від іншої школи. А, а вона каже, ну приходьте все одно. Я кажу, ну якось мені все одно, я просто хочу роботу. Так що ми домовилися на дев'ять тридцять.
Коротше, а, нарешті під кінець дня пише мені оця жіночка, що з Ольгиної школи, і каже: ви б могли прийти на інтерв'ю на дев'ять тридцять? Я кажу, чесно кажучи, я кажу, мені вже подзвонила оця школа, інша, і якраз на дев'ять тридцять. Я кажу, я можу, можу прийти пізніше. Він каже, приходьте в вісім сорок п'ять. Я кажу, ну, я просто буду возити дітей до школи, я буду намагатися прийти вчасно. Я, по ідеї, повинна. Треба себе <laughs> до тями привести перед цим. А, і я кажу, може, запізнюся на пару хвилин. Каже, it's okay. <laughs> Коротше, я так розумію, що така позиція на три часа в день, та ще за десять доларів в час, це в годину, це, ну, <laughs> не така прям а, а, супер робота, на яку просто всі е, моляться, <laughs> так що е, мене, я, я трошки на розхват. От. Та мені що, мені трошки зайняти свій час, та й грошики якісь покапають, вже добре.
О, що я спіймала колоритного цвіркуна для нашого манго.
Давай, давай. Що таке? Давай. Та куди? Та ти не в камеру дивися, блін, ти дивися на цвіркуна. Давай. Цвіркун розумний. Та сюди, сюди, дурку. Ой, який же. Та куди ти побігла, блін? От і будеш голодна. Угу. Де твій? Де, де твоя вечеря? Куди побігла? Я ж тобі вечерю принесла. Ти шукай. Ти шукай.
Намазала руки кремом, що мама зробила від комарів. Сподіваюся, що це буде працювати. Хочу обрізати цей кущ знову. Якесь, якесь таке дерево, воно росте як перелякане. Бо знову моїм помідорам нема, нема сонця достатньо. Хоч вони, ну, краще виглядають, набагато краще. Проснулися, прокинулися, блін, під кінець літа.
<laughs> Що це таке? Що це в мене за єдинорожки, га?
Наступний ранок, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки, підписку. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.